Слава Ісусу Христу! Хочу вам запропонувати стрілясті молитви. І в той час, коли нам важко зосередитися на молитві, ми беремо вервицю і вголос проголошуємо потрібну нам стрілясту молитву. Можемо 50 разів, 100 разів, 200, це залежить від того, як наше серце, наскільки неспокійне. І тоді дуже часто, коли ми заспокоїмося, тоді ми вже можемо звертатися до Бога, і Бог починає вислуховувати наші молитви, і ми вже не розгублені. Стрілясті молитви це можуть бути такі, на вервиці ми можемо промолювати їх. Ісус мій Бог, Господь моя скеля, Ісусе, я люблю Тебе. Боже, рятуй мене. Боже, я прощаю всім. Господь в мені, я в Бозі. Ранами Ісуса я є зцілена. Боже, укріпи моє серце. Боже, просвіти мій розум. Боже, поспіши мені на поміч. Амінь. Ісус вас любить.